Про підтримку студентів з особливими освітніми потребами говорили під час першого Подільського форуму інклюзивного просвітництва. Його провели у Вінницькому державному педагогічному університеті.
Платформу підтримки інклюзії представили під час форуму у Вінницькому державному педагогічному університеті. В рамках проєкту залучатимуть представників медичної галузі, соціальних служб, громадських організацій до навчального процесу, аби підтримати студентів з особливими освітніми потребами.
Для того, щоб діти з особливими освітніми потребами і їх батьки не відчували себе не такими, як всі, щоб вони були рівними в правах і можливостях, як того, як те прописує Конституція України.
Подільський форум інклюзивного просвітництва у педагогічному університеті провели вперше. До нього доєднались представники зі всієї України.
В університеті є велика когорта студентів. Це студенти, які мають певні вади фізичні, певні вади зору, слуху, руху. Але ми створюємо всі умови для того, щоб їм було комфортно, щоб вони відчували себе дуже затишно і могли повноцінно отримувати знання і ще й повноцінно розвиватися і як особистості.
Така система освітніх послуг базується на принципах недискримінації та ефективного залучення до освітнього процесу всіх його учасників. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.